Кримські татари планували зібратися в Сімферопольському дитячому парку об 11 ранку. Однак через дощ люди прийшли тільки опівдні. Погода налякала не всіх. На флешмоб кримчани прийшли з українськими та кримсько-татарськими прапорами.
Да, был дождь, нам это не помешало. Мы решили организовать такой мини-флешмоб, как бы мамы с детками решили прогуляться в детском парке, показать, вот, что мы едины, мы любим Украину, мы любим Крым, показать, вот, что у нас дети в украинских вышиванках, они ходили в украинские группы, и связали это с крымско-татарским вот праздником сегодняшним.
Питання єдності і дружби між народами в Криму зараз стоїть гостро як ніколи.
Ми знаємо, що сьогодні день кримськотатарського прапора, і тому сьогодні вирішили підтримати наших кримськотатарських друзів і організувати такий невеличкий флешмоб з дітками, підтримку свята, показати, що українці ще в Криму є, і що ми дружимо, підтримуємо кримських татар. Завжди ми були дружні. І я вважаю, що такі свята мають відбуватися постійно, незважаючи ні на що. Тому цією мирною акцією ми показуємо, що в Криму є і українці, є і татари, є дружба, як і було раніше.
Участь у святкуванні взяли й діти. Вони принесли вироби з національною символікою.
Мы так ждали этого дня, как бы день флага, и так подготовились. И вот мой ребенок сделал, как бы 5 лет ей, сделал вот этот флаг.
Соленого теста, потом мы ее высохло, потом мы ее разукрасили и лаком сделали.
На что оно похоже?
На флаг.
Як засвідчив мітинг, національна свідомість кримських татар незламна. Учасники флешмобу хочуть жити в мирі і дружбі з іншими народами.
Мы собрались все в детском парке, все показать наше единство, что нам как не все равно, нам запрещают, но мы все равно выходим. Мы хотим жить в мире, в согласии, чтобы все было в Крыму хорошо, чтобы не было войны, чтобы все было хорошо. Сегодня, как ну, мы готовили всей семьей, мама готовила мне, шила мне костюм, национальный флаг, мама мне швея, вот сестренка тоже мне мама все шила.
Масові заходи 26 червня в парку імені Треньова Сімферопольська міська рада проводити не дозволила.
Я пришла в вышиванке, потому что сегодня в детском парке парад вышиванок, также день татарского флага. И мы пришли в венке и вышиванки, чтобы поддержать это шествие. Не нужно забывать про то, где ты прожил 12 лет, и нужно помнить, где ты жил и кем ты был. И никогда не стоит забывать. И всегда себе напоминать, что когда-то ты был украинцем, и сейчас ты им тоже являешься. Мы пришли поддержать крымских татар, так как крымские татары и нас поддерживали в тяжелые для нас моменты.
Незважаючи на заборону, в Сімферополі відбувся ще й автопробіг з кримсько-татарськими прапорами. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна».